Я вітаю вас, друзі. В ефірі передача «ЄВРОПЕЙСЬКИЙ ВЕКТОР». З вами я, Олена Третяк. Коли нам потрібно оформити якісь довідку отримати чи якісь дозвільні документи, ми одразу, у нас виникає такий ступор, бо згадуються велелюдні черги в коридорах держустанов, і звісно, що це так не дуже приємно. А чи можуть бути приємними і якісними послуги держуправління? Поговоримо про це сьогодні. І в гостях у нас директор Центру надання адміністративних послуг Богдан Питель.
Вітаю.
Питель, перепрошую.
Вітаю.
Отже, чи можна отримати державну послугу і причому залишитися в тому гарному гуморі, <laughs> з яким ти прийшов до цієї держустанови?
Ну, звісно, для того, щоб отримати державну послугу, на то і працюють центри надання адміністративних послуг по всій Україні. Один з таких перших центрів в Україні – це є ЦНАП міста Івано-Франківська. Ми вже працюємо у сфері надання адміністративних послуг 14 років. Відповідно, так, 6 жовтня, дякую, 6 жовтня 14 років, як працює центр надання адміністративних послуг.
Так, у вас не так давно було ця річниця, я вас вітаю, так.
Звичайно, що з того, який він був перший, тобто як працював, і те, що зараз, які послуги надаються, тому що мережа центрів надання адміністративних послуг – це не тільки один офіс, це головний офіс ЦНАПу, це 23 територіальні підрозділи, які розміщені і в Івано-Франківську, в місті Івано-Франківську, це в нашому мікрорайоні Пасічна, БАМ, Каскад, Опришівці. Це також і територіальні підрозділи, які створені і працюють у селах Івано-Франківської міської територіальної громади. Десь це як повноцінний територіальний підрозділ, десь це віддалені робочі місця адміністратора, відповідно для того, щоб послуги надавалися якісно і були доступними.
Тобто не потрібно по послуги тепер їхати десь аж в обласний центр, так?
Та, немає такої необхідності. До речі, дуже зразковим і показовим є те, що саме соціальні послуги, якщо раніше мешканці громад Черніїва, там, чи Підлужжя, Підпечер, чи Кам'яного, чи Тисменичан, для того, щоб їм отримати якісь соціальні послуги, їм необхідно було їхати в районний центр, тобто це в Надвірну там, чи в Тисменицю.
Угу.
А зараз ми зробили так, що ці послуги доступні безпосередньо в громаді, у них, тобто в наших територіальних підрозділах, де постійно працюють адміністратори, і можуть замовити повний спектр таких послуг. Тобто, відповідно, зараз в Івано-Франківську в центрах надання адміністративних послуг надається 450 адміністративних послуг і по всіх різних випадках життя. Тобто це і соціальні послуги, це і оформлення біометричних документів, це реєстрація авто, це оформлення посвідчення водія, це також послуги, що стосуються як соціального характеру, так і будівництва, архітектури, опіки і піклування, ну і дуже-дуже багато. Тобто насправді це на всі випадки життя, в тому числі Департамент адміністративних послуг, який я очолюю, є також уповноваженим суб'єктом у сфері державної реєстрації актів цивільного стану, тобто ми проводимо державну реєстрацію народження і видаємо свідоцтво про народження дитинки, оформляємо свідоцтво про шлюб, ну і також свідоцтво про смерть.
Скажіть, Ну, без вас не обійдешся в жодній сфері, я бачу, так?
Так, <laughs> звісно. Ну і основний момент тому, що основний пріоритет зараз нашої роботи – це робота з нашими захисниками, захисницями, їм оформлення різних допомог, оформлення пільг, передбачені чинним законодавством, ну і також робота з вимушено переміщеними людьми.
Угу. Давайте трошки пригадаємо історію. Як оцей, ми зараз, я почала від тих коридорів, так, від того очікування, і зразу такий спектр послуг в одному місці. Як оцей місточок? Що було між тим і тим? І чи досвід, можливо, ви використовували, запозичили?
Ну, звісно, основний момент тому, що для того, щоб зараз, наприклад, для того, якщо в інших громадах створюються центри надання адміністративних послуг, це насправді не так складно, тому що є певні методичні рекомендації, які розроблені і різними міжнародними організаціями, з якими ми теж проводимо партнерську роботу, тобто як створити центри надання адмінпослуг, який має бути перелік послуг, які для цього необхідні нормативно-правові акти.
Як звести це все в одне місце, так, оті всі органи?
Звісно, також моменти, звичайно, що не обійшлося це все без того, що зараз простіше, тому що працює Міністерство цифрової трансформації України, яке саме координує роботу всіх центрів надання адміністративних послуг України, відповідно розроблено нормативні акти, є розпорядження Кабінету міністрів 523-р, де вказано всі послуги, які є обов'язковими для надання саме в центрах надання адміністративних послуг. І, відповідно, раніше це було більш складніший процес, тому що для того, щоб запозичити досвід, як потрібно організувати роботу таких центрів, необхідно було їхати за кордон. Це в першу чергу Естонія, це Литва, це інші країни, в яких працювали і зараз теж працюють офіси обслуговування громадян, бюро обслуги мешканців. Ну, назви можуть бути різні, але зміст їх один.
Угу.
Це робота з людьми, організація надання адміністративних послуг, реалізація тої політики, яка спрощує для людей отримання тих чи інших документів.
Але дивіться, без децентралізації, без тої реформи, мабуть, неможливо би було так створення таких центрів, чи я помиляюся?
Ні, повністю з вами погоджуюся, тому що саме у висновку Європейської комісії стосовно реформ в Україні реформа децентралізації визнана однією з самих успішних, а саме на основі реформи децентралізації і розвиваються такі, тобто більше повноважень дається на місцях, тобто працюють більше органи місцевого самоврядування, відповідно, і вони забезпечують надання і організацію надання тих чи інших адміністративних послуг.
Угу.
Хоча самі центри надання адміністративних послуг надають не тільки послуги органів місцевого самоврядування, тобто місцевих адміністрацій, але також і обласної державної адміністрації, територіальних органів, центральних органів виконавчої влади. Тобто у нас надаються послуги Міністерства у справах ветеранів, у нас є відповідні роботи по там, державному телебаченню, телерадіомовлення теж послуги надаються щодо реєстрації. Тобто ми працюємо, насправді є величезний блок послуг, який надається мешканцям всієї України. Тобто навіть оформити паспорт громадянина України у формі ID-картки чи паспорт громадянина України для виїзду за кордон можна незалежно від місця реєстрації. Тобто ви звертаєтеся в будь-який ЦНАП і оформляєте всі необхідні документи.
Угу.
Тобто навіть в процесі децентралізації такий насправді простий механізм, але механізм прив'язки до реєстрації місця проживання, тобто він десь частково скасований так, що деяких груп послуг залишився, але це питання часу. Я думаю, що основна стратегія розвитку, тобто це є спрощення порядку надання послуг, це є запровадження великої кількості послуг онлайн, і в даному випадку концепція держави – це там 99-100% послуг, які можна замовити онлайн.
Угу. Ну, але ж є категорія людей, яким треба прийти поспілкуватися з людиною, з живою, правда?
Відповідно, ну, звісно, <laughs> звісно, так.
До речі, про живих людей. Відкрити трошки таємницю. Як вдається вашим працівникам, чи що ви їм говорите, <laughs> як ви їх налаштовуєте, щоб вони завжди посміхалися? Бо ж не кожна людина посміхається у відповідь, яка приходить до вас, люди всі різні приходять по отриманню послуги.
Ну, звісно.
Що це за тренінги, що це відбувається у вас?
Ну, насправді, я насправді дуже дякую своїй команді, команді працівників Центру надання адмінпослуг, які працюють на результат, працюють для людей, тому що саме обслуговування громадян і визначення проблеми, з якою людина звертається, психологічні аспекти, це насправді дуже непросто. А щоб для розуміння, тільки у 2024 році за 9 місяців в центри надання адміністративних послуг звернулося 205 тисяч людей, які оформили більше 150 тисяч адміністративних послуг, отримали результати. Ну і ми були задіяні по інших ділянках роботи, тобто це і оновлення даних військовозобов'язаних призовників і резервістів, бюджет участі, в якому ми теж беремо роботу. Зараз у нас працює центр рекрутингу української армії. Відповідно, ЦНАП перетворився в таке соціальне середовище, де кожна людина знайде щось своє, тобто чи по замовленню послуг, чи по вирішенню певних якихось питань.
Угу.
Тобто ми для цього і не тільки працюють працівники, але й також і залучаємо інші структури. Тобто це центр зайнятості, це управління пенсійного фонду. Тобто якщо раніше людині потрібно було їхати в пенсійний фонд щось вирішити, то зараз в рамках нашої співпраці з управлінням пенсійного фонду працівники приїжджають у громаду, працюють в наших територіальних підрозділах у селах Івано-Франківської міської територіальної громади, і людина може прийти і вирішити там питання щодо...
Це є певні визначені дні, коли можна прийти і отримати консультацію, так?
Звичайно, так. Вся інформація в нас оприлюднюється в соціальних мережах, оприлюднюється в засобах масової інформації, також на нашому сайті ЦНАП.UA.
Угу.
У нас є і телеграм-канали, і інстаграм, ну, тобто по всіх напрямках, де можна комунікувати з нашими клієнтами, звичайно, що ми ці варіанти використовуємо.
Угу. Угу. Наскільки задоволені клієнти якістю послуг? Є якийсь зворотній зв'язок? Тобто, звідки ви знаєте, що вони задоволені? Як ви реагуєте на якісь там зауваження чи пропозиції?
Ну, тільки закінчу стосовно команди. З командою, звичайно, що потрібно працювати. Є працівники, які працюють ну, там, декілька років, є працівники, які працюють з першого дня відкриття центру надання адміністративних послуг. Тобто, дійсно, потрібно, має бути певна згуртованість. Теж не такий простий час, тому що і в наших працівників є Родичі, рідні, там, чоловіки, які теж служать, які зараз проходять службу у Збройних силах, і теж, ну, є певне переживання, тобто це людський фактор, звісно, але насправді ми стараємося завжди людям допомогти. Стосовно якості надання адмінпослуг, Івано-Франківська область взагалі входить в топ перших, ну, топ-3 точно лідерів по якісному сервісу і обслуговуванню за результатами відгуків відвідувачів. Цей моніторинг постійно проводить Міністерство цифрової трансформації. Наші відвідувачі, які звертаються до ЦНАПу, вони можуть оцінити роботу. У нас є код зворотнього зв'язку, тобто є QR-коди, які розміщені у всіх наших офісах. Також, якщо ви замовляєте якусь послугу, вам видається опис документів, і там є теж один QR-код, де ви можете в режимі 24 години на добу, 7 днів на тиждень перевіряти стан виконання послуги, а інший QR-код оцініть, який ваш був візит в ЦНАП. Тобто ви можете там оцінити і розміщення, і перелік послуг, і якість роботи персоналу, і там чи були черги, чи достатньо там, чи не вимагали якихось документів зайвих, і в цілому побажання щодо покращення. Ну, тобто, звичайно, що людина хоче, щоб це і було просто, швидко, зручно, без всяких моментів. Тобто такі моменти є. Книги відгуків і пропозицій, на сайті є фідбек, зворотній зв'язок. Ну, тобто ми постійно це моніторимо. Ще до повномасштабного вторгнення дуже була хороша така робота проведена спільно з Міністерством цифрової трансформації. Це таємні клієнти, які зверталися до наших офісів, де фіксували вони на камеру і записувалася розмова з працівником. Ну, тобто в цілому проводилася така робота, тобто в цьому плані ми працюємо.
Угу.
А у 2023 році за результатами всеукраїнського моніторингу ЦНАП міста Івано-Франківська отримав відзнаку «Лідер якісного державного сервісу України». Тобто це ми теж цим дуже гордимося, що <laughs> дякую, що наші мешканці і підтримують нас, і наші клієнти нас розуміють, і допомагають покращувати якість обслуговування.
Вітаю вас. Так, це така гарна винагорода.
Тобто по наших статистиках, по наших розрахунках щодо якості надання послуг, 95% відвідувачів задоволені організацією, якістю надання послуг.
Угу.
Ну і звісно, що ж 5% є потенціал до покращення.
Ну, як завжди, куди без покращення, вам є куди ще рости, так?
Ну, звісно.
Ви наголошували кілька разів, що ви працюєте з Міністерством цифрової трансформації. Їх перелік їх послуг починався, напевно, з двох. Та? Це був паспорт і закордонний паспорт. А зараз настільки великий послуг, оця пропозиція послуг, які можна отримати від Мінцифри. Назвіть, будь ласка, ці послуги.
Ну, насправді, момент в тому, що Міністерство цифрової трансформації працює по двох напрямках. Перший напрямок – це максимальне запровадження послуг онлайн, тобто, щоб людина за допомогою мобільного додатку «Дія» смартфону або на порталі Дія.gov.ua могла замовити максимальну кількість послуг.
ЦНАПи працюють як помічники Дії, тобто це є фронт-офіси, які безпосередньо займаються роботою і замовленням послуг. Тобто є дуже багато послуг, які доступні і в центрах надання адміністративних послуг, і на порталі Дія, там, чи в мобільному застосунку Дія, де декілька кліків теж можна оформити послугу, замовити її, або зразу її отримати результат.
І це буде рівнозначно, скажімо, термін виконання, це буде рівнозначно.
І можна, звісно. Дуже, дуже багато Міністерством цифрової трансформації пророблено роботи і іншими міністерствами, відомствами для того, щоб це було реалізовано. А як це було реалізовано? Наприклад, у 2022 році скасовано, змінено правила реєстрації місця проживання, наприклад, більше там немає будинкових книг, не ставляться штампи в паспорт у формі книжечки, бо всі звикли, що має бути штамп про реєстрацію місця проживання, зняття з реєстрації місця проживання.
Угу.
Там у сфері реєстрації бізнесу та нерухомості скасовані спеціальні бланки, які теж коштували, ну, мали певну вартість. Ще важливим таким моментом є те, що скасовано будь-які печатки, тобто навіть якщо ви замовляєте витяг з реєстру територіальної громади, він видається, звичайно, на листочку А4 з QR-кодом, і цього повністю достатньо, і будь-яка державна структура, звичайно, може перевірити і верифікацію.
Без печатки. Угу.
Тобто Міністерство цифрової трансформації не так займається наданням послуг, а саме займається впровадженням електронних послуг і в цілому спрощення цієї процедури, тому що саме воно визначено як оператором, який займається координацією надання цих послуг.
Угу.
Ну і знаковим є документ, який розроблений і прийнятий. Це тому, що раніше, коли було прийнято закон України про адміністративні послуги, то ну, довго визначався перелік, який має бути ці послуги надаватися, як вони мають надаватися. І саме Міністерство цифрової трансформації скоригувало, тобто взяло максимальну кількість послуг і, відповідно, звісно, що в розпорядженні недостатньо просто прописати, що ця послуга надається в ЦНАПі, потрібно провести максимально велику кількість роботи із суб'єктами надання адміністративних послуг для того, щоб було зручно, просто і зрозуміло, що потрібно, для чого, який буде результат цієї послуги, і якщо буде відмова, яка причина цієї відмови, і в цілому, звісно, тобто, звичайно, це насправді важливо.
Угу. І це теж можна зрозуміти, яка причина, вона буде теж прописана, так? Угу. Ми бачимо, що з війною в нашому місті є багато переселенців і багато релокованого бізнесу. І тут теж, напевно, потрібні ваші послуги. Чи взагалі легко релокувати бізнес? Яка це процедура і чи легко відкрити власну справу? Ну, припустимо, з нуля приїхала людина. Це теж через вас робиться, так?
Звісно, так. Для того, щоб бізнес був релокований, для того, щоб відкрити фізичну особу підприємця, відкрити ФОП або юридичну особу, звертаються до державних реєстраторів, які знаходяться у нас, і вони проводять відповідну процедуру реєстрації там цього бізнесу, так як воно повинно бути. Аналогічно можна зареєструвати, звернувшись у центри надання адміністративних послуг, або це можна зробити за допомогою порталу Дія, за допомогою сервісів в мобільному застосунку Дія. ФОП там відкривається буквально за одну хвилину і, відповідно, вибирається сфера діяльності, кведи відповідні.
Угу.
Ну, тобто це дуже просто. Релокований бізнес, він декларує про те, що бізнес переноситься Там теж є багато показників, тому що у нас спеціально створена платформа для релокованого бізнесу, де визначені певні можливості, тобто куди звернутися, що необхідно зробити, чи є якісь проблеми і як їх потрібно вирішити, тобто чи по приміщеннях, чи по там земельних ділянках, чи, ну, тобто де цей бізнес має розміщуватися.
Угу. Угу.
Багато бізнесу переїхало у Івано-Франківськ і, відповідно, працюють, і дуже багато є внутрішньо переміщених людей, які теж вже пішли на роботу, вони працюють, тому що тільки за цей період більше 30 тисяч внутрішньо переміщених осіб зверталися до Івано-Франківська. Вони зараз зареєстровані, а в 22-му році, в 23-му році ця цифра була суттєво більша, тому що є багато внутрішньо переміщених осіб, які повернулися до своїх домівок, які виїхали за кордон, і це ми розуміємо, це реалії життя.
Угу.
Є такі, які вже купили житло і з категорії внутрішньо переміщених осіб вже стали мешканцями громади і живуть у Івано-Франківську і зареєстровані, чи у селах Івано-Франківської міської територіальної громади. Тобто в цьому плані ну, такі постійна робота триває. Але, тим не менше, з перших днів повномасштабного вторгнення всі центри надання адміністративних послуг стали центрами допомоги військовослужбовцям та внутрішньо переміщеним особам. Ми працювали в цілодобовому режимі, ми там допомагали з нашими мешканцями, і ви нам в цьому плані теж допомагали. Тобто це і продукти харчування, і одяг, і засоби першої необхідності, які люди, які приїжджали, і це оголошення були і на вокзалах, і тобто всюди в засобах масової інформації, що хто прибув евакуаційними поїздами, вони зверталися до нас, відповідно, ми проводили їхню реєстрацію, розміщення в місцях тимчасового проживання ВПО, ну і відповідно видавали вже і, ну, засоби першої необхідності, тому що були різні випадки і були різні категорії людей.
Угу. Так, так.
Зараз, звісно, немає такої великої кількості внутрішньо переміщених осіб, але тим не менше є ті, хто залишилися. Ми оформляємо для них і статус ВПО, і допомогу на проживання, і також у нас таких цікавих послуг, яка теж працює у нас, це є компенсація
Угу. От я, власне, це хочу запитати, та.
власникам житла за розміщення внутрішньо переміщених осіб.
Які безкоштовно в себе розміщували, так? Угу.
Така процедура триває, і стосовно власників житла, які безкоштовно розмістили ВПО, вони подають першу заяву і після того щомісяця звітують з 1 по 5 число наступного місяця.
Угу. Але потрібно дані той людини, яку вони в себе прийняли.
Обов'язково, обов'язково.
Угу.
Також перевіряється, чи це дійсно людина має статус ВПО через реєстр внутрішньо переміщених осіб, і вже відповідно проводиться нарахування.
Угу.
Зараз в цьому році то більше 3,5 тисяч людей подавали заявки на те, що в них розміщені внутрішньо переміщені особи, і відповідно отримували такі компенсації.
Угу.
Хтось вже отримав, там процедура компенсації триває.
Яка сума компенсації?
900 гривень за розміщення внутрішньо переміщеної особи за місяць, тобто в літній період це було 450, зараз це 900 гривень, відповідно на одну особу.
Угу. Угу.
І ця сума змінюється, ну, тобто, але, на жаль, немає такої операції, що швидкої оплати, тому що це і кошти або міжнародних організацій благодійних, або це кошти з державного бюджету, ну, тобто є певні моменти.
Угу. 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 Тобто, окрім державного бюджету, ще долучилися міжнародні благодійні організації саме до цієї програми?
Так, звісно, так. Насправді, рішенням уряду прийняті моменти, що саме громадські міжнародні організації, там Червоний Хрест, там чи інші організації, вони ну, тобто проводять таку оплату, тобто підтримують власників житла, які розмістили внутрішньо переміщених осіб, і відповідно проводять оплату. Звичайно, що це такий етап цікавий, тому що людина подає заявку в центрах надання адміністративних послуг, проводиться нарахування коштів, звітується в обласну державну адміністрацію, обласна державна адміністрація, відповідно, профільний департамент і міністерство, і вже проходить така робота.
Угу.
Але, тим не менше, цей процес триває.
Угу.
Плюс ще важливо, що ми зробили для наших і внутрішньо переміщених людей, і так само для власників житла, що ця послуга доступна онлайн. Тобто є ряд послуг навіть у нас у Івано-Франківську, що вони доступні як офлайн, так і можна замовити на сайті, авторизувавшись за допомогою Банк ID і подати відповідні звіти, запити, не звертаючись до центру надання адміністративних послуг.
Угу. Ну, надзвичайно легко, як на мене, так.
Тобто на локальному рівні теж ми плануємо, ну, працюємо над тим, щоб ті послуги, які у нас надаються, щоб вони теж по можливості, звісно, тому що ми дотримуємося чинного законодавства, щось іншого ми зробити не можемо, але якщо це якісь подання звітів, заяв, там, звернень, то звичайно, що ми працюємо над тим, щоб ці послуги були доступні онлайн.
Угу. Угу. І я ще з вашої сторінки на Фейсбук довідалася, що центр здійснює прийом документів для надання безповоротньої допомоги фінансової для провадження заходів з енергозбереження ОСББ. Це програма міста чи це державна програма?
Це програма міста, це нова програма, яка ініційована міським головою, ініційована виконавчим комітетом і депутатами міської ради.
Угу.
Це підтримка цих ОСББ, які створюються зараз, тобто всі ОСББ, які будуть, ну, зареєструються, будуть створені після 1.06.2024 року, і вони мають в управлінні будинки не новіші, ніж 1995 року.
Угу.
Ну, тобто це такий житловий фонд.
Угу.
Відповідно, вони можуть отримати допомогу від міста на заходи енергозбереження. Ну, тобто це залежить від кількості квартир, які є в цьому будинку. Це може бути допомога і 100 тисяч гривень, і 50 тисяч гривень, і 200 одноразово, і 200 тисяч гривень, і 300 тисяч гривень.
Угу. Одноразово. Угу.
Тобто для того, щоб, і це насправді дуже хороша така ініціатива, тому що Створилося ОСББ, тобто спочатку, ніж якісь кошти мешканці будуть вкладати в такі процеси, тобто чи це заміна труб, чи це утеплення, чи заміна вікон, там, чи в під'їзді якісь роботи, а вже є певні кошти, які це можна зробити, і голова ОСББ цими коштами розпоряджається на енергозбереження.
Угу. Угу.
Звісно, ця послуга теж доступна в нас, це компенсація одноразова, така допомога, безповоротна допомога для новостворених ОСББ. І всі, хто реєструється, ну, є такі теж можливість, вони зареєстрували юридичну особу ОСББ, є акт про те, що будинок, який був раніше, там, наприклад, у управлінні муніципальної управляючої компанії, теплий дім, то відповідно вони вже можуть собі і, ну, робити ОСББ і вже працювати, тобто і вже мати певні кошти на ці роботи.
Угу. Угу. А що за нова така послуга, чи, можливо, не нова? Шлюб онлайн. Це також можна в онлайні одружитися, вийти заміж?
Так, це нова послуга, насправді теж така робота, яка проведена Міністерством юстиції. Оператором цієї послуги є відділ державної реєстрації актів цивільного стану. Відповідно, подружжя, яке на відстані, зараз
Йдеться про військових, мабуть, так? Угу.
звісно, тому що для військових і так була спрощена процедура отримання шлюбу, тобто в день звернення вони могли отримати шлюб або на наступний день, ну, тобто вже відповідно теж після проведеної перевірки, і кожна ситуація індивідуальна.
Угу.
Зараз це момент такий, що ви в мобільному застосунку Дія авторизовується, що хочете зробити пропозицію своїй коханій людині, ця людина отримає це повідомлення і може підтвердити або відхилити. Після того, коли людина, друга половинка підтвердить, відповідно, так, тобто
Підтвердить в дії? <laughs> Це цікаво, мабуть. <laughs>
клікає про те, що
Так, я згодна. Так.
приймає пропозицію, інформація про подружжя, майбутнє подружжя поступає у відділ державної реєстрації актів цивільного стану, там проводиться перевірка, щоб подружжя вже не було одружене, або кожен має якусь свою сім'ю, тобто теж має бути, тут проводиться така робота.
Угу. Угу.
І вже після того з'єднується з вами працівник відділу, визначається день, визначається година, і онлайн з вами зв'язується працівник відділу державної реєстрації актів цивільного стану для підтвердження намірів і проводить таку роботу. І вже тоді в документах мобільного застосунку Дія відображаються і актовий запис, і відповідні документи.
Угу.
І або також вибирається документ.
Все спростилося.
Ну, насправді це велике спрощення, тому що ми навіть зараз можемо побачити, скільки документів доступно в мобільному застосунку Дія і як ними, ну, легко можна скористатися.
Угу. Угу.
Причому, відповідно до чинного законодавства, всі електронні документи, які є, вони прирівняні до тих паперових або тих фізичних, які в нас є, яких ми використовуємо.
Дуже зручно, паспорт з собою носити не потрібно, достатньо мобільного телефону, в якому є документи.
І головне, щоб він був заряджений.
Щоб він був заряджений, та, або мати з собою зарядку.
<laughs> Так.
Давайте поговоримо про послуги для військових і для членів їх сімей. Які послуги вони можуть отримати через ЦНАП?
В нас насправді дуже великий перелік послуг, які надається саме для військових, для наших захисників і захисниць. У нас окремо ми працюємо з Міністерством у справах ветеранів, у нас працює адмінсервіс «Ветеран», де військовослужбовці, які вже пройшли службу, вони можуть отримати відповідні статуси, пільги на оплату комунальних послуг. Крім того, щодо пільг, у нас, наприклад, крім учасник бойових дій, хто отримав статус, відповідно до чинного законодавства, має можливість оформити пільгу 75% на оплату комунальних послуг з державного бюджету. В Івано-Франківській міській територіальній громаді 25% цих, що залишилося, відповідно компенсовує місто, і ви, коли звертаєтеся до працівника ЦНАПу, відповідно працівник перевіряє, чи подавалася така заявка, чи не перевірялася, і вже подавалася, і відповідно оформляє і пільгу 25%, і пільгу 75%, тобто військовослужбовець отримує, ну, повністю всі можливі пільги, які для цього необхідні.
Угу. Угу. Угу.
Важливим моментом є те, що ми також і працюємо з родинами загиблих захисників і захисниць України, зниклих безвісти. Відповідно, в цьому питанні у нас є окремо визначені два працівника, які працюють, теж займаються оформленням різних пільг, допомоги і тому подібне. Для наших захисників і захисниць є матеріальні допомоги на амуніцію. Це є 20 тисяч гривень, якщо є довідка форми 5 про службу в військовій частині, якщо є довідка форми 6 про безпосередню участь в бойових діях у 2024 році, це сума допомоги 50 тисяч гривень.
Угу.
Ми передбачили також те, що є, якщо з початку року військовослужбовець отримав 20 тисяч гривень, а протягом 2024 року брав безпосередню участь в бойових діях, то має можливість дооформити ще 30 тисяч гривень.
Угу.
Відповідно, також є допомога і на реабілітацію та відновлення, це 10 тисяч гривень. Це також є і на оплату комунальних послуг, які не мають статусу УБД, 5 тисяч гривень. Це є у зв'язку з пораненням, контузією, каліцтвом 30 тисяч гривень. Ну, тобто і велика-велика з нагоди дня народження дітей у зв'язку з народженням дитини у Івано-Франківській міській територіальній громаді це 50 тисяч гривень.
Угу.
І тобто максимально велика кількість послуг є, відповідно розроблені і інформаційні матеріали, які є у нас.
Угу.
Частина цих послуг, більшість їх доступна онлайн, тобто можуть замовляти ці послуги як там рідні, повнолітні члени сім'ї, військовослужбовці, так і можуть це замовляти самі військовослужбовці онлайн на сайті ЦНАП у будь-який час, тобто 24 години на добу, 7 днів на тиждень.
Угу.
І навіть коли ми бачимо по системі замовлення, то бачимо, що військові, які замовляють самостійно, тобто це десь вечірній або нічний час, тобто тоді, коли є, ну, коли є зв'язок, коли є інтернет, тому подібне.
Угу. Угу. Лиш би вони знали про це, бо ми ж знаємо, вже ви ж теж стикалися з тим, наскільки вони не хочуть іти в ті місця, там, де маса людей збирається.
Ну, ми намагаємося максимально оперативно спростити, і тому є доступні цей сервіс онлайн.
І спростити, так? Угу.
Плюс зараз ми розробляємо, у нас такий новий сервіс, який буде найближчим часом впроваджений, це віртуальний адміністратор, де військовослужбовець, наші захисники і захисниці України зможуть поставити різні питання, не тільки що стосуються певного блоку послуг, але якихось таких питань, які потребують додаткового уточнення чи перевірки, то ми будемо з ними вже працювати тоді, коли їм зручно, ну, тобто десь це в цьому плані ми теж розвиваємося і працюємо.
Угу. Угу.
Окремо на сайті ЦНАПу створено розділ для військовослужбовців, послуги для військовослужбовців, де визначені всі допомоги, які можна оформити по всіх категоріях, тобто і ці послуги можна замовити у всіх наших територіальних підрозділах. До речі, по допомозі на амуніцію більше 6 тисяч військовослужбовців Івано-Франківської міської територіальної громади і внутрішньо переміщених осіб, які зареєстровані в Івано-Франківській міській територіальній громаді, отримали допомоги. Більше тисячі таких військовослужбовців оформили ці допомоги онлайн. Тобто, все ж таки, цей сервіс користується попитом, і ми в цьому плані будемо і в подальшому працювати.
Це чудово. Отже, надання адміністративних, дозвільних послуг, державних можливо зробити якісним, приємним і дуже коротким. Так? Я вам дякую за участь в ефірі, Богдане. І нагадаю, що ми розмовляли сьогодні з директором Центру надання адміністративних послуг Богданом Пителем.
Дякую вам.
А я вам дякую всім за увагу. Нехай щастить, до побачення, на все добре.